Більше як 28 тисяч заявок. Гвардію наступу укомплектовують уже до квітня. Це 8 професійних штурмових бригад Нацгвардії, прикордонників та Нацполіції, які братимуть участь у наступі та деокупації українських міст. Більшість підрозділів, каже очільник МВС Ігор Клименко, майже повністю сформовані. Наразі триває набір у резерв, який у майбутньому також долучатимуть до бойових завдань.
Усіх бійців гвардії наступу чекатиме тривала підготовка. Зокрема, вже розпочалось навчання на полігонах, а за 3-4 місяці вони братимуть участь у наступальних операціях. Серед добровольців є як чоловіки, так і жінки. Хтось вже служив у війську чи правоохоронних органах, хтось саме під час навчання вперше взяв зброю до рук.
Історії таких гвардійців та, власне, самих бригад розповідатиме Тарас Тополя, який став ведучим одноіменної програми. Перший випуск її вийшов у неділю. Наразі ми маємо змогу поспілкуватися і з самим Тарасом, так і з одним із героїв програми – майором та командиром батальйону Юрієм Обиходом. Друзі, вітаємо вас у прямому ефірі.
Вітаємо.
Вітаю.
Да, всім вітання.
Пане Тарасе, давайте розпочнемо з вас. Ви і співак, і ведучий, і боєць ТРО, який з перших днів Великої війни долучилися до захисту нашої держави. Чому вирішили долучитися до гвардії наступу? І чому важливо розповідати історії жінок, чоловіків, які також захотіли стати частинкою гвардії наступу?
Всім привіт ще раз. Ну, ведучим мене важко назвати, я не маю практики в цьому. Це такий, можна сказати, одноразовий унікальний випадок. До мене звернулася Даша Зарівна, це спікер Андрія Єрмака, ну, прес-офіцер, прес-менеджер Андрія Єрмака з Офісу президента, і сказала: Тарас, давай долучися до нас, ми знімаємо про гвардію наступу серію роликів, долучися до нас, про інтерв'ю, зроби інтерв'ю з бійцями гвардії наступу, оскільки якби ти знаєш, про що питати, ти знаєш, що це таке, як це таке бути добровольцем і чим живе передова. От я, звичайно, погодився. От, власне, в цьому амплуа я вийшов як ведучий, так, але я, зрештою, залишаюся музикантом, в першу чергу, бійцем з підрозділу 130-го батальйону, ну і батьком трьох дітей, чоловіком моєї коханої Олени. Це мої основні амплуа.
Пане Тарасе, от ще одне питання перед тим, як ми перейдемо до нашого іншого гостю. Як ви, занурившись в цей проект, в гвардію наступу, як ви для себе розумієте необхідність створення цього окремого підрозділу? Тому що, ну, в нас є глобальні сили оборони, є Збройні сили України, і тут створюється таке, ну, окрема гвардія для наступу, і вона позиціонується як гвардія, яка буде звільняти окуповані території. Як ви зрозуміли філософію, яку намагались вкласти в цей проект?
Я думаю, що найголовніше – це інформаційна повістка, яку зараз Україна формує на найближчі півроку. І в рамках цієї інформаційної повістки головні основні тренди – це очевидно, що буде контрнаступ і все буде пов'язане навколо тих подій, які розвиватимуться. Я не буду там зараз казати якісь часові рамки, але я впевнений, що вони будуть розвиватися в найближчих там півроку. Ну, от, і відповідно це є інформаційна кампанія навколо цього, і є певна рекрутингова, агітаційна кампанія, яка пов'язана з тим, щоб якомога більше людей долучити до цієї гвардії, долучити добровольців. До речі, вчора був день добровольця, з чим всіх і вітаю. Ну, а стосовно там якоїсь уже тактичної складової, я знаю, що це буде 9 великих бригад, і це дійсно буде потужна сила, яка буде оснащена і технічними засобами, і підготовленими фахівцями, і таке інше. Тому з цієї позиції я не є військовим експертом, але очевидно, що, мабуть, в той момент, коли Україна перебуває в оборонній операції, та ми зараз знаходимося в стані, проводиться, скажімо, численна кількість оборонних операцій тактичного рівня, мабуть, важливо виокремлювати, власне, цю підготовку до саме контрнаступу, тому що це іншого характеру військова операція і це іншого характеру інформаційний супровід, який мусить бути під час цієї військової операції. Але знову ж таки, це лише моя особиста точка зору, чому все так відбувається.
Юрій Обиход з нами теж на зв'язку. З 2017 року додам кілька слів про нього. Командир взводу, роти, заступник командира батальйону. Пройшов Рубіжне, Сєвєродонецьк, Бахмут, Білогорівку, найгарячіші, найпекельніші напрямки. Пане Юрію, вітаємо вас ще раз. І наскільки мені відомо, навесні 2022 року вам вдалося відбити всі штурми у напрямку Рубіжного.
Добре.
Ворог відступив, але все-таки з часом довелося залишити Рубіжне. Чи правильно ми розуміємо, що ви пішли в гвардію наступу для того, щоб закрити цей гештальт, як по-модному зараз сказати, і повернутися в Рубіжне і відбити це місто?
Ну, власне, в гвардії наступу я і був, я нікуди звідси не виходив, просто що з'явилася така цікава назва. А стосовно міста Рубіжного, я скажу, що так, це навіть більше вже переросло в дещо особисте, знаєте, ну, було неприємно залишати ті місця, ту територію, розуміючи, що це наше, це українське, і ми не можемо звідти піти. Однак я мрію про те, що наші підрозділи повернуться туди, і особисто я дуже хочу підняти наш державний прапор в місті Рубіжному і в місті Сєвєродонецьк.
А скільки таких охочих, як ви, скільки долучилися до гвардії наступу, скільки ви тренуєте бійців і як відбувається підготовка?
Стосовно комплектування, то можу сказати, що воно йде повним ходом завдяки ЦНАПам, територіальним центрам комплектування. Також люди продовжують надходити до КПП військових частин. І потім у нас іде встановлений порядок відбору даного кандидатів, тобто не всі охочі можуть потрапити до нашого строю.
От розкажіть, будь ласка, про це більш детально, які критерії вступу в гвардію наступу, тому що говорять, що ну, бійців не вистачає в різних підрозділах, але тут ми чуємо, що не всіх беруть. Що треба вміти?
Так, є така ситуація. Для початку особа має пройти психолога та медичну перевірку. Потім пройти розмову з безпосередньо своїм командиром, з заступниками командира частини, і потім приймається рішення про прийом цієї особи на військову службу саме конкретно в цей підрозділ. Після чого її чекає кампанія по підготовці. Якщо це особа, яка зовсім не мала відношення до військового життя, до військової служби, її чекає доволі таки довгий термін, тому що ми не маємо на меті випустити будь-кого на поле бою. Це має бути підготовлений, злагоджений військовий колектив. Тобто підготовка займає від 2 місяців до 4. І за цей час бійці опанують повністю всі знання та навички, які має знати досвідчений військовий, професійний військовий.
От ви таким є, пане Юрію, професійний досвідчений військовий. І саме тому питання таке особисто: на що ви звертаєте увагу, коли бачите бійця, який хоче долучитися до гвардії наступу?
Особисто для мене найголовніше – це мотивація цієї людини. Навіщо вона прийшла? Тому що коли починаєш з нею розмовляти, не всі на виході можуть дати питання, навіщо я прийшов сюди. Хтось почув рекламу, хтось побачив красиві рекламні ролики. Їм це подобається, так, однак коли починаєш приводити реальні приклади з поля бою, що до чого потрібно бути готовим. Наприклад, кандидат в зв'язківці. І людині пояснює, що це не сидіти десь в штабі за ноутбуком і щось там клацати на тій клавіатурі. Ні, це потрібно брати той ноутбук і бігти під час обстрілів в траншеї і перепрошивати радіостанції. Тобто такі моменти також бувають. Ви згодні на таке? Люди починають задумуватись, о, ні, це ж може там щось статись. Тому мотивація – це перш за все. Другий критерій – це, звісно, стан здоров'я підлеглого. Тому що не всі приходять і не всі, хто приходять, у них відмінний стан здоров'я. Навіть не то, що відмінний, ну, нормальний. Є у когось хронічні захворювання, які потім з часом можуть під час виконання бойового завдання, як то кажуть, вилізти боком і завадити подальшому виконанню і просуванню наших сил.
А ми багато чуємо, що українських військових відправляють на навчання за кордон, в Британію, в Польщу. Вони там займаються з іноземними інструкторами. А хто навчає наших бійців гвардії наступу і за якими технологіями? Це якісь власні розробки чи, можливо, іноземні спеціалісти теж приймають участь в підготовці? І чому навчають?
Ну, дивіться, все, що ви зазначили, воно все має місце. Перш за все, це наші особисті напрацювання завдяки тому досвіду, який був здобутий до 24 лютого і безпосередньо вже після. Тобто кожен місяць проходить узагальнення ведення боїв, і ми враховуємо щось нове, додаємо щось нове в етапи підготовки. Також є випадки, коли прибувають іноземні інструктори за погодженням Міністерства внутрішніх справ і безпосередньо нашого командування. Ну і також, якщо є змога, то відправляють особовий склад на навчання за кордон.
Пане Тарасе, одним із ваших завдань в цьому проєкті було розповісти історії бійців, поспілкуватися з ними через особисті історії, залучити людей, долучатися до гвардії наступу. Що особисто вас вразило в спілкуванні з бійцями?
Ну, по-перше, весь час, допоки ми спілкувалися на полігоні, реально відпрацьовувалися навички володіння зброєю. От, і навички пострілів не лише зі стрілецької зброї, а й з більш важкого озброєння. Тобто реально йшла підготовка. От, і це важливо, тому що якщо ми говоримо про 2 місяці, то я так зауважу, що підготовка бійців гвардії наступу почалася десь приблизно 2 місяці тому назад. Якщо так розраховувати, то ще 2 місяці і ми маємо очікувати вже десь на наступ, тому що бійці будуть готовими максимально. От я так вірю в це. Що вразило? Мотивація. Мотивація людей. Бо важливо, що так, ці бригади вони сформовані на фундаменті, скажімо, вже існуючих підрозділів, але основна більшість людей, які туди приходять, це добровольці. І от, власне, саме мотивація дуже важлива при наступі. Мотивація дуже важлива при штурмових операціях і таке інше. І вона є там. Оце мене ну, я скажу, що це не вразило, це просто посилило віру в те, що все вдасться.
От.
Ну, я скажу чесно, я не бачив велику кількість засобів. Там в мене була змога проїхатися на броньованому автомобілі. Я не бачив, скажімо, якоїсь там артилерії чи ще щось, але я знаю, що це є. От. І я знаю, що ці засоби будуть працювати під час визволення наших територій. От на це все хочу зауважити і хочу ще раз агітувати. Всі, хто ще вагається і має змогу, приходьте в гвардію наступу. Там потрібні вмотивовані, фахові люди з стійкою психікою.
Запитання наступне до вас обох. Звільняти Херсон, який був окупований 8 місяців, це одне. Звісно, там зустрічались з прапорами, падали в коліно, дякували нашим військовим. Звільняти Крим, Донецький і Луганський, які були окуповані 8 років, і які жили всі ці роки під російською пропагандою, це дещо інше. Морально, психологічно готові до цього військові? Пане Тарасе, давайте з вас розпочнемо.
Ну, ми домовилися під час зйомок з гвардії наступу, що зустрінемося на концерті в Ялті, на концерті гурту «Антитіла». Тому, я думаю, це і є відповідь на те, чи готові. Ви праві в тому, що це буде набагато важче, ніж звільняти Херсон, але за нашим досвідом, наш батальйон, до прикладу, мій, він не входить до гвардії наступу, але з першого дня війни бере участь у наступальних і оборонних операціях, в тому числі на Харківщині. Я скажу так, що коли звільнялася Харківщина швидким таким контрнаступом, то величезна кількість людей, колаборантів просто разом з армією окупантів тікала за кордон країни, за офіційний кордон країни. Я думаю, що щось приблизно таке ж саме буде відбуватися в Криму, плюс партизани допоможуть, плюс місцеві ті ж самі кримські татари, які чекають Україну там. І я думаю, що досить багато, якби я планував контрнаступ і не повернення Криму назад в Україну, то я, мабуть, максимально б довго тримав би той Кримський міст неушкодженим, щоб дати змогу всім колаборантам і всім тим, хто може псувати життя потім українським збройним силам, коли вони зайдуть в Крим, дати змогу їм виїхати. А далі з тими людьми, які, скажімо, не робили ніякої шкоди українським військовим і ніяким чином не виступали агресивною позицією, вже якось з ними працювати. Це вже справа спецслужб.
Пане Юрію, а як люди можуть долучитись до гвардії наступу і наскільки це дійсно добровольці туди приймаються, чи потрапляють і мобілізовані, які йдуть по повістці? Чи можуть вони долучитись до гвардії наступу?
Способів долучення до гвардії наступу є декілька. Людина може прийти в центр надання адмінпослуг, там працюють представники даного формування. Може прийти у військкомат, він же територіальний центр комплектування, як мобілізований, те, що ви зазначили, і безпосередньо прийти до території військової частини на контрольно-пропускний пункт, де також чекають спеціалісти з частини по комплектуванню, де їх зустрінуть, проведуть і оформлять.
Сподіваємося, що після цього ефіру стане ще більше охочих долучитися до гвардії наступу. Дякуємо вам за цю розмову. Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», і Юрій Обиход, майор, командир батальйону, були разом з нами.
Дякую вам, друзі.